Алло, вітаю вас з прем'єрою. Це вперше в житті ви озвучували мультфільм. Ти був присутній і сам спробував озвучувати, так? Тобі сподобалося, і ти навіть себе бачиш вже у ролі якоїсь з рибок.
Так, Немо.
Ким хочеш бути, коли виростеш?
Рекламістом.
А чому?
Просто мій двоюрідний брат йде рекламістом. Я теж хочу бути рекламістом.
Ми тобі бажаємо успіху. Як школу закінчив? З якими оцінками?
З найкращими.
Раз з найкращими оцінками, тоді ми тебе відпускаємо.
Зараз він пробує, мені здається, все. Весь цей тиждень він хотів бути рибалкою, причому класним рибалкою, рибалкою десь на рівні міжнародних, очевидно, якихось змагань, тому що я тепер е, знаю, що потрібно купувати німецькі котушки, вони там краще розмотуються, змотуються, менше заплутуються. Поки що закінчилося все виловом там кількох рибок, принесених додому чесно. Ради Бога, нехай грається.
Тепер після озвучки мультфільму про рибу син хоче величезний акваріум вдома.
Хоче. І от для нього він ловить рибок. <laughs> Я якось намагаюся не дуже на цю тему багато говорити, тому що Тьома хлопець наполегливий, він собі як уявить, то він буде дуже довго переконувати. Но поки що ми фокусуємося на тому, що він бере вудочку і йде ловити цю рибку. Крім всього іншого, у нас вдома живе улюблений котик, і це теж велика проблема, як би не постраждали наші рибки від котика.
Вам траплялося з Артемом бути у дельфінаріях, океанаріумах, за кордоном чи в Україні?
Слава Богу, у Києві це все є. Він ще був зовсім маленький, коли ми ходили в дельфінарій, і, е, можливо, там не все ще сприйняв, але коли вже підріс, океанаріум на нього справив таке величезне враження, тому що ми ходили по такому тунелю, де прямо над тобою вода, і він тепер регулярно туди проситься, тому що там можеш, можна і руку опустити, тільки дивитися, щоб тебе ніхто не вкусив, і там страшенно красивий весь підводний світ.
Чи одразу ви погодилися на роль у мультфільмі?
Ну, на таку так. По-перше, це таке, знаєте, здійснення дитячих фантазій. Взяти участь, стати одним із персонажів такого класного мультика, як робить Disney Pixar. Плюс це ще така особлива роль, для якої в кожній країні вибирають, виявляється, дуже авторитетну особу. В американському варіанті її озвучувала Сігурні Вівер, не тільки голлівудська зірка, але й відома захисниця довкілля. Тому мене, звичайно, дуже потішила така пропозиція. Я, знаєте, з тих дівчаток, які дуже любили в дитинстві програму «Хочу все знати». <laughs> Я, звичайно, все, що можу, хочу спробувати.